Влада розуміє необхідність впровадження інформаційно-комунікаційних технологій в навчальний процес. Наразі це є головним напрямом проєкту «Новій Дніпропетровщині – нові стандарти освіти». В області досягнуто стовідсотковий показник комп'ютеризації шкіл, а напередодні дві тисячі дванадцятого року новенькі комп'ютери отримали спецшкола та інтернат Нікополя.
Подарок детям подарил наш губернатор и председатель э, областной организации партии регионов Александр Юрьевич Вилкул. И по его инициативе на Днепропетровщине внедряется программа «Новой Днепропетровщине. Новый стандарт образования». А стандарты образования без современной техники, без э, современных обучающих программ невозможны.
Насамперед Андрій Шипко завітав до школи-інтернату номер один. Тут дев'яносто вихованців, та в новому році ця цифра побільшає. Заклад обрано як базовий для дітей, що позбавлені батьківського піклування. Для навчання і виховання діточок такий подарунок, як комп'ютерний клас, річ дуже необхідна.
У нас компьютерный класс был, обычный компьютерный класс. Это уже необычный, это суперсовременный. Он даже, его нельзя назвать компьютерным классом, это мультимедийный класс. То есть там не просто сами компьютеры и сама доска. Там полностью начинка, все программы, учебные программы уже заложены, причем лицензионные программы по всем предметам. И самое основное, что наши дети обрадовались в чем, это там есть программа по незалежному зовнішньому тестуванню.
Такий самий подарунок від області отримала і спеціалізована школа-інтернат для дітей із вадами розвитку. Тут викладають основи комп'ютерної грамоти, тобто навчають дітей практично працювати на комп'ютері. Завдяки новому мультимедійному комплексу кожна дитина може навчатись на окремому ноутбуці.
Во-первых, это увеличивает объем информации, который мы можем дать детям э, в рамках одного урока. Во-вторых, э, все-таки влечет за собой увеличение работы над компьютером. Это практика, это практические умения, и дети просто, проводя больше э, практических занятий, научаются более качественно работать на этом компьютере. То есть уровень их знаний явно будет выше.
Загалом у дві тисячі одинадцятому школи Дніпропетровщини отримали двадцять шість комп'ютерних класів, спецшколи та інтернати – двадцять чотири мобільних навчальних комп'ютерних класу.
Мы видим, что здесь очень талантливые дети. Дети – это наше будущее. И то, что мы отдадим детям от себя, то, что мы научим их уважать, ценить нашу историю и культуру, то, что мы дадим им возможность получить хорошее, качественное и глубокое образование, современное и технологичное, это мы делаем закладку на будущее развитие и Никопольской, и Днепропетровской земли, и всей нашей страны.
За такий подарунок діти підготували концерт, а також на новеньких комп'ютерах висловили подяку.